Всім привіт, друзі! Сьогодні я знайшов якусь нову гру Steal Brainrot. Це не та, яку ви думаєте. А тут є, наприклад, е, є.
La vacca Saturno Saturnita.
Я про нього є міф. Так. І у вас Вакіта Сатурнітас є.
Nubini Pizzanini.
Давайте вкрадемо Гарама Рам Рама Мадунду. Чи у того? Хто мене б'є? А, у нього база надовго закрита.
Nubini Pizzanini.
У мене тільки двадцять п'ять тисяч. А треба Лаваксу. Ай. А, опа. Давайте купимо.
Giraffa celeste.
А ми нікого, нікого тут купити не можемо. Нам не вистачає коштів. Та він сорок тисяч. Талпа ді ферро тоді.
Talpa di ferro.
Трава трава нам не хватає. Жирафа теж не хватає. Лакі блок особливо не хватає. Лос Тралалелітос теж не хватає.
Tralalelo tralala.
Тігроліні, Ватермеліні теж не хватає. Лос Крокодилітос. Пока.
Los Tralaleritos.
Оп-оп-оп-оп. Давай, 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 давай. Мені треба Гарамарарам Рамен Мадунду. А мені все равно на свою базу. Ладно, не все равно. Я ж должен быть на своей базе. Дубіні.
Tralalelo tralala.
Мені треба Лос Тралалелітас.
La vacca Saturno Saturnita.
Мені на тебе не хватає. Але на тебе хватає. Хто це? Трік-трак барабум.
Trick track badaboom.
Трік-трак барабум. Пічоне макіна. Пічоне машина. Та як так швидко він дає? Зараз секретка вийде. Нубіні піцанія. Нуклеару динозавру.
La vacca Saturno Saturnita. Nubini Pizzanini.
Шпіонеру Голубіру. Лакі блок. За мільйон. За Лос Турбо. Треміла. Якийсь.
Давай, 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 давай. Я хочу гарамарара-рама-рама. Але він дуже дорогий. Мене хтось вкрадає. Він не должен мене вкрасти.
Liri li lari la. Tim Cheese.
Там чиєс. Ставте лайки, щоб я зняв м, ще одну таку гру. Другу часть. Гарамарара Раман ен Мадундо. Так, скільки в мене там? М. І Бог Брейн Родов. Лакі Блок. Фріго Камел Букфаделом. Фріго Камен. Хто ж мені оці ба... Ну, оця мені база нравиться. Через тринадцять секунд заберу новенького. Ні, не зможу. Мені не, не хватає на, на шимпанзіні бананіні.
Fluri Flura.
Ну, шпіоніру голубіру даже без вопросів. Але свинину купимо.
Svinina Bombardino.
Шимпанзіні попробуємо накопити. Думаю, не хватить. Нам не хватить. У нас тільки двадцять вісім тисяч. Але на... Лос крокодилітос. Один дін дін дун. Зібра, зубра, зубраліні. Анубіні піцаніні.
Tim Cheese.
Е, я забув. Ла Гранте комбінасіон. Пічона машина. Пічоне макіна.
Nubini Pizzanini.
Я хочу лос крокодилітос з нього вкрасти.
Talpa di Ferro. Talpa di Ferro.
Давай мені. Лос крокодилітос. Мені треба лос крокодилітос. Е, Тунг-тунг-тунг сагур.
Tung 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 Sahur.
Беремо.
Graipus Medusi.
<clears throat> Як йому на його хватає? Грайкус медузі. Ну ладно, то, що в нас в другій горі два квіліони. Це ви пам'ятаєте. Мені скоро на шимпанзіні бананіні буде хватати. Тільки хай він вийде.
Trek Track Badaboom.
Свиніні бомбомбіні. І ще один свиніні. Лавака Сатурну Сатурніта.
La vacca Saturno Saturnita.
Шимпанзіні бананіні. Хоч би мені хватало.
Так, тепер тут. Що ж таке не хватає? двадцять тисяч не хватає. Тунг-тунг сагур.
Tung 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 sahur.
Так, продадемо, давайте фрулі фрула таких там. Горбу фруто дрело. Бомбомбіні гузіні. Так. Де круті бази? Хто це? Лас Вакітас Сатурнітас. На, на бурбалоні Олі Олі Капібара Касіні. Хватає.
Borbaloni luli loli. Los tralaleritos.
Нікому не трогать мого бурбалоні Лулі Лолі. Да, в мене бурбалоні Олі Олі Капібара Касіні. Ну чого? Ти виходиш, коли ти мені не треба. А як він називається? Чилден Брімбін. Якийсь Чилден Брілден. Бандита Бабріто. Оп-оп-оп-оп. Ай. Я хотів того, там, де Лас Вакіта Сатурніта. Я хочу собі печена машина. Печена машина. Я хочу в нього чи... Не, не чи, а сразу хочу. Бапа, уйди отсюда. Він сразу закриє. Вагранте комбінаціона. Ліонелі кактуси. Пандачіні. Ну чого ти падаєш? Ти мені зараз не треба. Мені треба будеш ти потім. А давайте. Давайте мені на двадцять два три мільйони.
La vacca Saturno Saturnita.
Ну, круто. Угу. Дякую. Ммм, і ще дякую ще. Угу, дякую. Ммм. Хотілося б. Блюберіні обдабузіні. Не хватить? Ні, не хватить. Стоп, він двісті п'ятдесят тисяч коштує. Де хоч бурбалоні лулі лолі? Ще один. Шефа крава ракадабара.
А що, вже легендарка вийшла? І шимпанзіні бананіні.
Chimpanzini bananini.
Уйди. Мій. Мій шимпанзіні бананіні. Він зараз на- за несколько секунд обогне. Як його там? Трік трак. Трік трак. Я хочу тебе продати. Трік трак не продається. Ну, прям вовремя. Як я не вийшов? О, зараз прокрут. Тут що, колеса нема? Давай, давай, давай. Будь ласка, остановись. Я до тебе стрибаю. Бомбіні. Де круті? А, вони ж тут ходять. Так, ну і на цьому ми закінчуємо ролик. З вами був я, Матвій. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!